Вітаю всіх в Міні-Агро. Отже, ще одного красавчика зібрали. Дивіться, як тут все гарненько виконано. Отже, у нас є дві смуги гідровиходів, примусова навіска, два циліндри. Я зараз іду до вас відео зняти, мені треба. Ви грузитесь уже? А трактор тут, да? На цій стороні чи там? Тут, да? Ага, добре. Отже, в тракторі є задні противаги, кожна противага має 60 кг, тому немає передніх противаг на ній. Так, вага даного трактора 2 тонни. Ось така панель. Є камера, кондиціонер. Так, тракторець з двигуном КМ 495. КПП в них 8 плюс 8. Трактор має реверс, широченна резина. І взагалі крутий садовий трактор. Ось така новинка є в Міні-Агро. Така бусинка. Отже, приходьте, тестуйте, обирайте та купуйте.